Ісусові ніхто не допоміг, і хрест важкий лише йому належав. Юрба ж звіріла, і гріховний крик неначе розривав усе безмежжя. Ісусові ніхто не допоміг, і тільки в спину кидали каміння. А він ішов, і вже не йти не міг за людство на Голгофу у терпінні. І він мовчав, і він не говорив, і кров його стікала на обличчя, і мало хто сльозину обронив в той день страшний, в той день такий трагічний. Марія, скорбна мати, перед ним свої гарячі сльози проливала, а він молився і прощав усім. Від болю небо і земля стогнали. Прощав усе, і зраду, й чорноту, бо є та буде вічно Божим сином, а плач небес приносив гіркоту, і вірила душа у воскресіння. Ісусові ніхто не допоміг, а Він за нас земні тортури стерпів. О, світе, скинь із себе чорний гріх і не шукай його посеред мертвих. У кожного Голгофа є своя, і є свій хрест, і є своє долання. Хай часу пробігає течія, та стерпить все душа в своїм стражданні. За шлях важкий, у Бога не проси ні нагород, ні почести для себе, на гору вищу хрест свій донеси, де Божий лик пливе у вічнім небі.